А втрати росіян у цій війні наскільки великі, що вони вже давно перевищили втрати росіян в Афганістані за десять років. Кожен раз, коли Путін каже про успішний наступ, це все засіяно тілами російських солдатів. А ситуація настільки важка і критична, що беруть усіх алкоголіків, наркоманів, бомжів, абсолютно всіх. Також є випадки, коли в російську армію беруть добровольців або найманців з інших країн, навіть з африканських країн або з Латинської Америки. Є безліч відео з моргів, крематоріїв, на жаль, їх викладати сюди не можна, де російських солдат пачками пакують, перебирають, сортують. Все як на справжньому конвеєрі. Однак ціна цього – людське життя. Багатьох Кремль так і не хоче повертати, адже так дешевше. Нема тіла – нема діла, казав Йосиф Віссаріонович. Поки в Кремлі говорять про перемогу, а в топку війни кидають всіх е, засуджених, людей п'ятдесят п'ять плюс і навіть психічно нездоровим, яким і автомат страшно тримати. Пам'ятаєте відео про каліч-полки, якими завалений інтернет? Життя для Путіна російського солдата не коштує нічого. Багато мобілізованих штурмовиків живуть в середньому максимум місяць-два від підписання контрактів. До речі, ще один важливий момент. Дехто із ув'язнених, кому по статусу положено, або високих чиновників, підписують контракт і не йдуть воювати. А тихенько відлежуються в своїх нірках, а потім, як ні в чому не бувало, виходять на волю уже типа по амністії. Єдиний, хто виграє в цій війні, це Китай. Сі Цзіньпін рахує гроші за майже дармовий нафту і газ. Путіну нема куди діватися, і він готовий продати все, аби тільки добитися своєї цілі. Показати цьому світу, що він великий собиратель русских земель. А насправді, не лише в мене складається таке враження, що збирає він ці всі землі виключно для Китаю. Тож Україна обов'язково переможе.